Тільки гляньте на цю красу. Колір бомба. Смак буде чудовий. М'якенькі будуть, добрезні. Дві з половиною години копчення. Щепа вільха, дрова, які попало. Трохи дубових. Я вже замітив, що коли попадаються це яєчка копчені. А ну, хто вгадає, скільки штук в оцій купі яєць. Хто вгадає, відправимо один наборчик. Перепілочка і десять копчених яєць. І за доставку також заплатимо. Хто вгадає, до, до п'яти штук дається похибка. Там, наприклад, якщо їх сто штук, то там сто п'ять или дев'яносто п'ять. Оце між, оце така похибка катить. То хто вгадає, відправимо е, наборчик. Одна перепілка і десять копчених яєць. Ну, такий у нас вийшов результат. Пробувати не буду, бо я то раз отако зразу з коптілки гриз. Так у мене губа боліла неділю цілу, пекла. Гарячим ухватив. Воно як-не-як дуже гаряче. О, я знаю, хто попробує. Ти на, за... на запах прибігла. <laughs> Персика немає. Диви, який цвіт. Ти бачила? Які? І яйця диви. Ті, що полопалися яйця, на них глаз свій не кладіть, то я їх поїм усі. То самі вкусні. <laughs> Вони такі, ух, а як полопалися, як попкорн. Пів-пів порозкривалися. <laughs> Ладно, будемо витягувати. А то слюні течуть, трошки охолоне, будемо пробувати тоді. Не знаю, чи зніматиму відео, чи ні. Ну що, будеш клешню рвати?
Ой, Боже.
Ну давай клешню вже, ладно, одривай вже. Ой, диви, яке м'якеньке. Не кажи, що гаряче.
Гаряче.
Гаряче?
Добре.
Ну, должно бути м'якесеньке.
Ай.
Должно бути м'якесеньке. Так, добренько. Вони ці всі їдуть в Одесу. Щасливої їм дороги. <laughs> Побажаємо. <laughs>